І допомагати можемо, розуміючи базову відмінність людини, яка має такі аутистичні риси, де, власне, сприйняття емоції, воно не відбувається таким природнім чином, так, що легко, от як би сказати, якщо б у нас був такий умовний приймач, так, емоцій, ну от уявимо, що він не працює. Відповідно, треба це компенсувати певним чином. Так, по тому, як ви виглядаєте, як ви посміхаєтесь чи не посміхаєтесь, я можу ж зробити висновок, який у вас настрій, наприклад. Насправді, люди, які мають такі аутистичні риси, краще оцінюють емоційний стан навколишніх людей, тому що вони його бачать в незатьмареному вигляді, у них немає переносу власних емоцій, так? Тобто на такому умовному рівні нуля дуже добре видно емоції інших людей.